Прошу передати слово Оксані Продан.
Прошу.
Доброго дня, шановний Володимир Васильович, шановні колеги! Я хочу звернути увагу всіх нас про те, що основним завданням цієї Верховної Ради в дві тисячі тринадцятому році є забезпечення підписання угоди з Європейським Союзом. Для фракції "УДАР" це одне з основних завдань цього року. І що ми робимо для цього? Мета, з якою фракція "УДАР" Віталія Кличка прийшла в парламент, це створити в Україні економіку рівних можливостей, зробити умови, за яких люди матимуть легальні робочі місця і матимуть достойну оплату праці і достойний рівень життя в Україні. Саме тому ми внесли вже блок законопроектів, якими забезпечуємо в разі їх прийняття можливості людям працювати, заробляти кошти і відпочивати, лікуватися саме в Україні. Так, ми внесли законопроект, який вдвічі знижує ставку єдиного соціального внеску. Це дозволить людям легально працювати, це створить тисячі, сотні тисяч легальних робочих місць і дасть людям можливість отримувати соціальний захист від держави, яка сьогодні його тільки обіцяє, але не забезпечує. Ми внесли законопроект, яким передбачаємо відміну тих довідок, які сьогодні збирає кожна людина сотнями, десятками, а іноді і тисячами протягом свого життя. Ми передбачаємо, що для отримання пенсії людині буде достатньо написати заяву в Пенсійний фонд, а все інше за, за цю людину збере документи і підтвердження права на пенсію зробить держава. Ми передбачаємо, що для того, щоб виготовити, виготовити паспорт, отримати паспорт, чи вперше, чи закордонний, громадянину України буде достатньо тільки одне – написати заяву в управління Міністерства внутрішніх справ і отримати цей паспорт без жодних інших довідок, тому що держава повинна обслуговувати громадян, а не так, як є сьогодні. Фракція "УДАР" Віталія Кличка внесла також законопроект, яким ми передбачаємо, що всі платники податків, які сплатили в повному обсязі свої податки, не повинні платити штрафи за ті звіти, які податкова сьогодні придумує саме для того, щоб штрафи отримували. Ми говоримо, що справедливість, відповідальність повинна бути в Україні справедлива, і це стосується і платників податків так само. Ми внесли законопроект по прозорості державних закупівель, коли чиновники не зможуть розкрадати мільйони і мільярди гривень в українських громадян. Ми внесли проект по закриттю офшорів для того, щоб українські гроші залишалися в українців. Так само це стосується і фермерства, так само це стосується оцінщиків. Але питання в тому, що сьогодні влада приймає закони, які не дозволяють бізнесу розвиватися і вбивають навіть існуючий бізнес. Це стосується касових апаратів. Сьогодні Міністерство доходів і зборів відмовляється знизити планку по модемам на касові апарати, хоча сьогодні двадцять відсотків з початку року платників податку на прибуток уже пішло в тінь. На Миколаїв На все місто зареєстровано з модемами тільки триста касових апаратів. Тому я
Дайте завершити.
звертаюся до всіх вас. Давайте до євроінтеграції йти разом і приймати реальні закони, ті, які дійсно зроблять Україну ефективною і європейською країною. І я прошу вас підтримати ті поправки, які будуть розглядатися стосовно відміни модемів на касових апаратах в селах і селищах, де у людей немає інтернету. Дякую дуже.
Об'єднання.